День захисника та захисниць України доволі нове свято, проте настільки важливе саме сьогодні.
Сьогодні двісті тридцять другий день війни, двісті тридцять другий день, як ми засинаємо та прокидаємося у молитвах за наших воїнів, за вас.
За кожного з синів України, за кожного батька, який пішов захищати родину, за кожного сина, який боронить батьківщину.
Завдяки вам ми цінуємо кожну хвилину життя.
У цей жовтневий день святковий листом шлем настрій вам, чудовий тепло сердець ми надсилаєм, щиро святом вас вітаємо.
Україна могла жити, творити, мріяти, любити, вдихать на повні груди волю, вишить свою щасливу долю.
Молимо за вас усіх Богу, щиро чекаємо перемогу. Будьте здорові, посміхайтесь, додому, в дім свій живими повертайтесь.
Бо воля в вашій серці б'ється, нехай завжди вам все вдається. Бажаємо щастя вам і родині, і миру ненці Україні.
Відважні, хоробрі, сильні, такими були козаки, а ми, українці, щасливі, бо з ними знайомі таки.
У школі у книжках читали про лицарів, вільних та сильних, бо саме так і дізнались, що завдяки їм вільні. Ми діти козацького роду, і в нас Україна ненька, за волю і за свободу кожне дитяче серденько.
За незалежність країни ще козаки воювали, і день покрови святої вони започаткували.
На фронті воїни наші, сучасні справжні козаки, сміливо вічі рачі дають зараз залюбки.
Сьогодні флешмоб запускаємо подяку воїнам світла. Покрова нехай покриває козацького роду еліту.
І за небо блакитне, ушануй небезпечне. Усі українські квіти для вас цвітуть безперечно.
Хай вони вас надихають вперед до перемоги, хай наші козаки знають, що ми молимось до Бога.
Щоб ви живі повернулися додому, до рідної хати, щоб діткам своїм усміхалися, вам ще трішки лишилося стояти.
Привіт в передачах, гостинцях, в малюнках, у щирих словах. Привіт у всіляких дрібницях, що робить для вас дітвора.
Сьогодні це ваше свято, герої життя віддали, а ми будемо вдома чекати, щоб ви повернулись живі.
Вернулися і перемогу додому гордо везли. Ми будемо молитися Богу у ці неспокійні часи.
Ви наші герої, кумири, напишуть у книгах про вас, і всі будемо разом щасливі, життя поміняється в нас.
Свободу нашу тримайте, ми віримо, усе буде добре. І ворогам не віддавайте, спасибі за серце хоробре.
За визволені міста та містечка, за ваші відважні, сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний. Спасибі вам, захисники України.
За те, що можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись. Тримаємо небо і рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі вам, захисники України.